Вітаю! Щоб мої огірочки росли, розвивалися і завалили мене урожаєм, я сьогодні використаю для них кінський перегной, золу, компост, біогумус. Це його роблять каліфорнійські черв'яки, він такий, бачите, сипучий. Обов'язково добавлю мікорізу. Для того, щоб мікоріза спрацювала, потрібно додати, добавлю екопрайм, щоб був фосфор. І обов'язково ще е, потрушу землю від шкідників, медведки і хруща. Якщо кому цікаво, як я буду це робити, залишайтеся зі мною. Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. Сьогодні буду висаджувати в теплицю розсаду своїх огірочків, для того, щоб вони зростали, максимально дали мені урожай. Буду використовувати новітні біологічні препарати. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, покажу, як я це роблю. На дно лунки кладу кінський перегной. Він буде надалі перепрівати і давати моїм рослинкам тепло. Ну і, звичайно ж, у ньому дуже багато азоту. Його я перемішаю із своїм компостом, щоб коріння рослин не погоріло. Обов'язково добавлю від медведки і різних вредителей, таких як хрущ або ж мура, мурахи. Далі, дуже важливим компонентом для огірочків являється мікоріза, так як для того, щоб їх коренева система розвивалася, була в результаті рослина була кріпкою і дала відповідний урожай. Мікоріза – це гриб, який живи, живитиме мою рослинку е, потрібними мікроелементами із землі, тому що на корнях наших рослинок цей гриб існує, але його в малій, він є в малій кількості. Тому я добавлю її, його в землю, для того, щоб потім цей гриб розвивався і давав моїм рослинкам поживку.
Для того, щоб цей гриб спрацював, йому необхіден фосфор. Тому я добавлю Екопрайм. Знову добавлю свого компосту. Далі біогумусу. А тепер буду висаджувати свою рослинку. Тут он яка величезна коренева система. Її не потрібно е, рушити, щоб огірочок не пропав. Тому я зроблю тут виямочку, поставлю мій огурчик і присиплю його знову ж таки своїм компостом в переміжку з біогумусом. І ще добавлю зверху золи. І засиплю землею, яка тут була. Ну і в кінці ж, звичайно, рослинку потрібно полити. Два дні назад висадила свої огірочки і сьогодні вже спостерігаю у них зав'язь. Сьогодні хочу поділитися з вами, як можна виростити огірочок кущистий, щоб він максимально дав вам урожаю в теплиці, тому що в теплицях зазвичай мало місця, і ми хочемо від наших рослинок отримувати з мінімуму по максимуму. Ну, так як я завжди цього добиваюся. То зверніть увагу, у мене огірочок уже повипускав маленькі ось тут плодоноси, да, ось уже зав'язь образувалася. Але якщо ці огірочки мені пожаліти і зараз їх залишити, то в результаті моя рослинка, оці огурчики, вони будуть брати на себе усю-всю силу моєї рослинки. Так? Вони будуть всю поживку від неї забирати. І оці бокові е, Пагони, які пішли, бачите, вони просто не будуть розвиватися. А для того, щоб максимально отримати з цього огурчика плодів, то потрібно, щоб він закустився, тобто дати йому можливість розвивати оці бокові стебла. І тому оці огурчики, просто ці, що вони тут з самого низу зав'язалися, їх просто потрібно удалити. Дивіться, їх там у мене навіть уже аж по два, по два і по три штуки в кучі, так? Але потрібно не жаліти, взяти їх і обламати, тому що вони зараз заберуть усе на себе. Ось бачите, я їх взяла і обламала. Важливим етапом для швидкого дозрівання плодів огірочка, які вже нав'язалися і заквітнули, є обов'язкове відщіпування вусиків. Сьогодні рівно три тижні з дня висадки моєї розсади в ґрунт, і я вже маю перший урожай. Хворобу на огірках легше попередити, ніж потім її лікувати. І тому я сьогодні розвела на літр води чайну ложку фітоспоріна і оброблю свої огірочки. А вам, якщо було корисно, поставте мені вподобайку, щоб це я бачила. Переходьте на мій канал, там дуже багато цікавої інформації. А ще краще підписуйтеся на мій YouTube канал «Відпочиваю, працюю, творю». Так виглядають уже мої кущі огірків, які я формувала. Вони закустилися. Знизу пішли стебла в сторону. Із одного куща я отримала два, а з двох, відповідно, чотири. І зверніть увагу, скільки тут уже плодів. Скільки плодів.